Слава Україні! Вітаю вас, друзі мої! Я точно знаю, що настане той час, коли хтось, один єдиний українець, вигукне «Слава Україні!» І мільйони людей у відповідь скажуть «Героям слава!» Так буде, так вже є і буде завжди. Бо ми, українці, ми справжні герої. Сьогодні колір настрою у мене чорний, але в мене не квітнуть чорні орхідеї, щоб показати і сказати, яка біль в моїй душі. Але багато хто із вас це знає. І я щиро вдячна кожному із вас, кожному, хто підтримав мене в складну годину, хто висловив свої співчуття. Ви добрі, гарні люди. Ви розумієте, що жодне слово не може вгамувати оту біль, коли втрачаєш близьку людину, коли гине молода людина, гине за те, щоб в Україні завжди піднімалося сонце, щоб в Україні було українське життя, щоб в нас з вами була кава і спокій. Я дякую вам. Я дякую вам всім і кожному окремо за вашу підтримку, за ваші добрі слова, за вашу простягнуту руку. Щиро дякую вам. Ця біль буде супроводжувати мене усе життя, яке мені залишилось. Лише тільки час трохи вгамує цю біль. Трохи її десь, знаєте, так, заспокоює. Але ця біль залишиться назавжди. Але я мужня і сильна, я витримаю. Я витримаю, як тримаються сотні тисяч українських матерів, жінок, дітей.
У цій війні нашої провини немає. Ми ні в чому не винні, а хотіли жити в своїй країні, вирощувати своїх дітей, розвиватися, розвивати свою країну. Але знайшлися люди, сусіди, колишні брати та сестри, які чомусь почали закликати всіх вбивати українських дітей, вбивати українців. За що? За те, що ми розмовляємо своєю солов'їною українською мовою, за те, що ми любимо свою батьківщину, за те, що ми хочемо мати демократичну культурну країну, правову країну, за те, що ми не хочемо жити як стадо баранів, як живуть вони, за те, що ми не терпимо батога, за те, що ми, коли нам щось не подобається, ми піднімаємо майдан і висловлюємо свій протест, за те, що ми українці. Так, просто за те, що ми українці. Нас ненавидять, нас вбивають. Але є Бог, є Бог. І Він пошле покарання кожному. І той, хто зі зброєю в руках зараз воює за свободу Росії на чужій землі, в чужому домі. І ті, хто підтримує цю кроваву бойню, хто допомагає цим руським фашистам вбивати людей. І ті, хто вважає себе поза політикою, які все розуміють, але мовчки наглядають за тим, що коїться у сусідів, то відповідальність буде колективна. Вже зараз в Міжнародному суді в Гаазі розглядається два випадки. Випадок викрадення, вивезення, депортація українських дітей і вбивства цивільного населення. То покарання чекає на всіх. Я вже неодноразово приводила приклад. От скажіть мені, росіяни, якщо ваші кури залізуть в мій город і почнуть викльовувати мій врожай, Що я зроблю? Я запропоную вам, заберіть своїх курей. Але якщо ви будете насміхатися і казати, що та ні, хай клюють, то вибачте, якщо ваші кури гуляють по моєму городові, це ще не є ознакою того, що мій огород став вашим. Я візьму автомата і вистріляю ваших курей, що зараз і роблять наші хлопці. Вистрелюють ваших хороших мальчиків, які взяли до рук автомати і прийшли вбивати в чужу країну. Ми впораємось, впораємось, бо з нами правда, з нами Бог, ми не вбивці, ми захищаємо своє українське життя. Старший син молодшої сестри. Йому було 27. До того 3 роки АТО. З першого дня доброволець. Бо хто, як не він, хто краще за нього, знає ворога, з яким він доволі довго знайомий. 2 доби побратими не могли винести його з поля, русня не давала. Наш янгол, маленьке янголятко, якого його син, чотирирічний син, запам'ятає вічно молодим. А знаєте, як каже наш малий? А він каже: мій тато загинув, він герой, але війна закінчиться і він повернеться. Ну, що тут скажеш? Я точно знаю, що чорна полоса нашого життя, вона закінчиться. І буде біле, буде яскраве, буде світле, буде тихе і спокійне життя. І буде в Україні солодке життя, отаке, як оці цукерки, які мені подарували, як наші українські яблука, смачні і запашні. І буде й дитячий сміх. Скрізь будуть посміхатися діти, будуть спокійні батьки, буде щастя в Україні. Я в це вірю. Вірте і ви. А що на російських болотах То я не бажаю їм смерті. Ні. Я не настільки кровожерлива. Не хочу. Я хочу жити у вільній, щасливій Україні і осторонь спостерігати, як оті шакали, як оті дикі звіри шматують один одного, як розпадається ота імперія, оті собирателі русських земель, оті пихаті, ганебні люди, вони прокляті українцями до 10-го покоління, а починаючи з 11-го будуть спокутувати провину перед українським народом. Ганьба! Ганьба їм усього світу. Тримаємось, мої рідні, боремось і перемагаємо. Не чекаємо на перемогу, а працюємо на перемогу. Мочимо оцю русню на нашій українській землі до останнього його орка в Україні. Нехай йдуть, нехай забираються, забираються геть. Слава Україні! Слава героям! Вічна пам'ять загиблим! Дякую вам всім іще раз щиро і від душі. Дякую.